Штефан Хірлендер зі «Штурму» кинув на газон пов'язку капітана, коли йшов на заміну, а Георгій Бущан зрівнявся за сухими матчами із Ревою та Бойком. А ви знаєте, в принципі, з такого прям реально цікавого у контексті матчу «Динамо-Штурм», це все. Але поговорити є про що навіть після такого не дуже виразного поєдинку. Говоримо, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Для початку треба сказати, уточнити, що взагалі є таке «Штурм». Дуже молода команда з Австрії за віком, але застаріла схема 4-4-2 ромб. Вони намагаються цю схему робити модерновою завдяки таким речам, як два нападаючих, високий пресинг, фізична готовність, ставка на неї, що ще, вертикальні атаки, намагання карати опонентів за їх помилки у центрі поля і вилітати у швидкі випади, вже карати там біля чужих воріт. Ще в них є такий дуже цікавий хлопчина із прізвищем Хойлунд, якого порівнюють із Голландом. І не тільки через співзвучність прізвищ, а й через габарити. Через габарити, через стиль гри. І так, на папері усе виглядає доволі таки гарно. А щоправда, насправді «Штурм» конкретно цю конкретну гру провалив. І навіть десь незвично, так, що ми нерідко кажемо таке про «Динамо», я маю на увазі у їх матчах, а тут навпаки ми кажемо про їх опонента. Я навіть забув вже, коли було саме так. І здавалося б, у них вже розпочався чемпіонат у «Штурму», там два тури позаду, однак фізично, з точки зору тиску, їх такої фішечки, так, їх вистачило хвилин на 20. Вони не перебувають у нормальних кондиціях. І те, як далі «Динамо» півтора тайму розбивало пресинг «Штурма», про який я кажу, це тотальне задоволення для вболівальників «Динамо», для українських вболівальників. Два нападаючих, вони для чогось вилітають на одного Попова, а далі Шапаренко опускається, йде передача на Забарного і все, пресинг пройдено, подолали цей пресинг кияни дуже-дуже легко. Я думав, що у другому таймі «Штурм» виправить цей компонент, але цього не сталося. Щодо «Динамо», Луческу, на мою думку, все зробив правильно, вірно, а віддавши вказівку своїй команді контролювати м'яч якомога більше, і це команда Мірчі робила. Навіть якщо взяти показник очікуваних голів, то кияни на свій забитий гол заслужили більше, ніж «Штурм». Там показники кількісні, вони саме на користь киян і є. Так, якщо за хронологією вже йти, то так, тут «Динамо» могло проштрафитися конкретно. Хойлунд, про якого я вже згадував, міг спокійно відкривати рахунок на екваторі першого тайму, і хто знає, як би далі вже почувало себе "Динамо", розкриваючись більше. Однак це таке, знаєте, ледь не одне єдине, але не на користь киян у контексті того, що опонент динамівцям попортив. Що ще сказати? На флангах не було Вербича, він пішов з команди, Циганкова, бо він отримав травму прямо перед початком матчу, і аж лячно це говорити, це промовляти, тим не менш Шепелєв, Караваєв, вони добре зіграли, і відхід Бен'яміна, і відсутність Циганкова вони не відчувалися, це приємно. Перша ж атака, Караваєв забиває, і ви знаєте, у мене така думка, що от Цыганков би там так в дотик не забив. Віктор би почав м'яч підробляти, втрачати дорогоцінні секунди, а от Сашко він зіграв там не як дриблер, як такий трудяга-захисник, і в контексті епізоду, у рамках епізоду то було правильно і вірно. Ну і круто ще, що круто? Круто, що Караваєв забиває вже у другому матчі поспіль. Це стільки ж, скільки, між іншим, за попередні 102 матчі. Доволі так незвичайно. І головне, що "Динамо" діяло на куражі. Воно комбінувало далі, було легким занадто, так легшим за суперника. Шапаренко як пролітав крізь півзахист, ну просто ніби у нього там швидкостей більше, аніж у його опонентів у два рази. "Динамо" мало моменти у другому таймі, але от, може я скажу так, от друге таке неприємне, більш масштабне, але вже у рамках усього "Динамо", "Динамо" не реалізувало моменти, "Динамо" не закрило питання перед другою грою, бо 1-0 ми маємо, і це доволі така слизька ситуація, бо у Граці, у другому матчі, ми усі можемо побачити абсолютно інший Штурм, чому і ні. Тобто є тиждень, і я думаю, що за бажанням це буде абсолютно інша команда. І, на жаль, я маю сумніви щодо того, що от кияни, що саме кияни зможуть помітно прибавити, у свою чергу додати. Це, на жаль, велике питання. Тому майже, напевно, буде команда Луческу страждати, <laughs> як завжди, в принципі, у таких матчах-відповідях. І, ну, дай Бог, щоб я помилявся.
І саме зараз "Динамо" вирішує долю, буде воно грати вже у фінальній стадії. І, скоріш за все, якщо "Динамо" пройде Штурм, то будуть грати вони проти Бенфіки. Дуже мені не подобається те, що "Динамо" не перемогло з більш комфортним рахунком. Але якщо подивитися на гру і подивитися взагалі, що відбувалося на полі, то напевно, 1-0 – це найкращий результат, який міг взагалі бути, тому що якщо ми беремо там перші 25 хвилин поєдинку, між "Динамо" та "Штурмом", то "Штурм" мав забивати два голи, два 100% голи. Якщо ми кажемо про перший момент, коли Сидорчук вже не зміг відібрати м'яч у нападника і врятував лише Бущан, і там, ну, дуже гарний сейф насамперед. Другий момент, просто гравці загубили всіх, і вже нападник з центру штрафної пробивав, просто не влучив у ворота. Тому, як на мене, два голи в перші 25 хвилин могли взагалі похоронити "Динамо", і "Динамо" взагалі, ну, я вважаю, не оговталось після цього. Ці моменти були реальні і були дуже гострі. У "Динамо" не було ніяких моментів на той час. І вже у наступній атаці, так, забиває "Динамо", забивають знов гол, який створюють захисники крайні. Забиває Караваєв. Караваєв не грав як правий захисник у цьому поєдинку, але все одно він опускався, вони там з Кендзьорою змінювались позиціями, тобто нормальна історія була. Але тут слід відмічати, що у "Динамо" нема гравців, які нормально можуть зіграти у нападі. Беседін, да, так, він непогано, він там старається, щось робить, але цього мало, слід забивати. Ти нападник. Ми не кажемо там за якийсь поєдинок, який, ну, дуже б складний був там між тою ж Бенфікою, який може бути в наступному етапі, чи якоюсь там дуже сильною топ-командою, яка може трапитись у Лізі чемпіонів, якщо "Динамо" там буде грати. Ми кажемо про "Штурм" і, ну, слід створювати моменти. За весь матч був один момент у Беседіна, коли він намагався швидою пробити. Непогане мислення, тому що там не було куди вже бити, тому він обрав такий правий кут, там вже бити так, щоб точно залетіло, але там був захисник і не пощастило трішки. Але це один момент, один момент за весь поєдинок. Це дуже мало, дуже-дуже мало, я б навіть сказав. Слід щось робити "Динамо". Я не кажу про якісь трансфери, тому що трансферів ми розуміємо, що не буде. Слід якось працювати з тим, що є, і намагатись якось запустити нападників у "Динамо", щоб вони хоч щось давали на полі, крім якоїсь там самовіддачі і все. Ну, цього реально замало. Що стосується саме гри. Як я вже казав, "Динамо" непогано грало. Так? "Динамо", можна сказати, домінувало. Але домінувало воно рівно до центру поля. Тобто до центру поля "Динамо", в принципі, нормально там контролювало м'яч. Все, що йшло далі, воно вже не мало там якоїсь гостроти нормальної. Тобто всі моменти, які були, вони були, ну, дуже вистражені, я б так назвав їх, тому, крім голу. Гол нормально, дуже класно все вийшло, але це один момент. І я не впевнений, що там Дубінчак стріляв саме Караваєва, а не просто стріляв у центр штрафного майданчика для того, щоб аби хтось вже замкнув. Я бажаю «Динамо» пройти далі. Так, цей рахунок не дає такі дуже феєричні сподівання на те, що «Динамо» пройде. Так, буде дуже складно грати на виїзді, але ми розуміємо, що зараз всі поєдинки на виїзді, в принципі. Там слід мати психологічну стійкість таку. Найголовніше – це тримати взагалі, такий бойовий дух. Тому що без нього в «Динамо» навряд чи щось вийде.
Ну а поки ми робили цей подкаст, Зоря вигравала у університеті з рахунком 1-0, і ми сподіваємося, що українська команда Ван Леувена виграла. Так, ми це так з вами розмовляємо з минулого. А щодо «Динамо», я нагадаю, що у групі Ліги Європи кияни вже точно зіграють, вона від них нікуди не збіжить. І відчувалося, ще забув додати, що кияни не дуже й то й нервували зі Штурмом. То було незвично і, звичайно, ну, це порадувало. Нехай у другому поєдинку вони теж не нервують, бо результат на них не дуже так тисне. Ми їх підтримуємо, а там, може, щось із Бенфікою у наступному раунді і вийде. А міні буде у нас група Ліги Чемпіонів. Ну, а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка, 155-й, не такий вже і long, більше short подкаст у нас вийшов цього разу. Ну, але ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що коментарі, пропозиції, питання, дзвіночки, лайки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також підписка ваша. Megogo Audio, НВ Подкасти, Anchor, Apple Podcasts, Google Podcasts, Facebook, YouTube, Castbox, Pocket Casts, Spotify або Telegram-канал Гегенпресинг. Ще чекайте, така є платформа Galas. Реєструйтеся, ми, ну, якщо я не забуду, я думаю, що не забуду, додам посилання теж в опис до цього відео. Теж переходьте на цю платформу, там можна, як я зрозумів, коментувати подкасти дуже зручно в одному місці. І цей сервіс зробила українська команда, тому, ну, тим паче треба. Тобто ось ці платформи, які я перелічив, де зручно, там і слухайте. Підписуйтеся на якусь одну конкретну. А якщо користуєтеся, до речі, Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам 5 зірочок і залишити відгук також можна. І я нагадую, що головний спонсор наших трансляцій, подкастів – це Збройні Сили України. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки ЗСУ. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати ЗСУ донатами. Посилання у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту. Тут, як завжди, нічого нового. Не потрапляйте в положення поза грою та пам'ятайте, що краще забити два голи, аніж один. Слава Україні!
Героям слава!